Добрий день, діти! Сьогодні тема нашого уроку – види трикутників. З усіх многокутників трикутник має найменшу кількість сторін. Трикутники можна розрізняти за видом їхніх кутів. Якщо всі кути трикутника гострі, то його називають гострокутним трикутником. Якщо один із кутів трикутника прямий, то його називають прямокутним трикутником. Якщо один із кутів трикутника тупий, то його називають тупокутним трикутником. На малюнку зображені приклади гострокутного, прямокутного і тупокутного трикутників. Приклади прямокутного трикутника. Якщо дві сторони трикутника рівні, то його називають рівнобедреним трикутником. На рисунку сто двадцять сім зображено рівнобедрений трикутник А Б С, у якого А Б дорівнює Б С. На рисунку рівні сторони позначають однаковою кількістю штрихів. Рівні сторони А Б і Б С називають бічними сторонами, а сторону А С – основою рівнобедреного трикутника А Б С. Приклади рівнобедреного трикутника. Якщо три сторони трикутника рівні, то його називають рівностороннім трикутником. Трикутник, зображений на рисунку, рівносторонній. У нього М Н, Н Е і Е М рівні. Якщо три сторони трикутника мають різні довжини, то його називають різностороннім трикутником. Приклади рівностороннього трикутника. Види трикутників: гострокутний, прямокутний, тупокутний, різносторонній, рівнобедрений, рівносторонній. Якщо сторона рівностороннього трикутника дорівнює А, то його периметр обчислюється за формулою P дорівнює три А. Перша задача. За допомогою лінійки та транспортира побудуйте трикутник, дві сторони якого дорівнюють три сантиметри і два сантиметри, а кут між ними п'ятдесят градусів. Розв'язання. За допомогою транспортира побудуйте кут А, градусна міра якого п'ятдесят градусів. На малюнку сто двадцять дев'ять зображений кут п'ятдесят градусів. На сторонах цього кута від його вершини за допомогою лінійки відкладемо відрізок А Б завдовжки три сантиметри і відрізок А С завдовжки два сантиметри. Малюнок сто тридцять. Сполучивши відрізки точкою Б і С, отримаємо шуканий трикутник А Б С. Домашнє завдання. Накресліть в зошиті рівнобедрений трикутник з бічними сторонами два сантиметри та основою три сантиметри. Знайдіть його периметр. Накресліть рівносторонній трикутник з периметром дев'ять сантиметрів та знайдіть його сторони. Дякую за увагу. До побачення!